Вітаю вас, шановні телеглядачі. На території П'ятихатського району повним ходом тривають роботи по збиранню врожаю ранніх зернових культур. Сьогодні ми завітали до одного з кращих господарств нашого району – Ерастівської дослідної станції. І зараз поспілкуємося з директором дослідної станції Ісаєнковим Валерієм Володимировичем. Доброго дня, Валерію Володимировичу.
Добрий день.
Валерію Володимировичу, розкажіть, будь ласка, коли у вас розпочалися роботи по збиранню врожаю 2013 року? Скільки у вас посіяно ранніх зернових культур і на якому етапі зараз знаходяться відповідні роботи?
Роботи по збиранню ранніх зернових культур у нас розпочалися приблизно 10 днів назад. До збирання підлягає майже 1600 гектар ранніх зернових культур. З них 1100 гектар озимої пшениці, 100 гектар озимого ячменю, 300 гектар ярого ячменю, ну і там потрохи 40 гектар гороха і інших зернових культур, які ми сіємо. І на сьогодні зібрано приблизно 40% зернової групи ранніх зернових культур. Урожайність становить від 35 до 55 центнерів з гектара озимої пшениці. Озимий ячмінь урожайність показав 49 центнерів з гектара. Горох наразі завалений в валки. На завтра плануємо його підбирання і таке інше. І на сьогодні ви бачите, у нас тривають повним ходом жнива. Задіяно 6 комбайнів, 12 автомашин, які відвозять зерно, 10 тракторів, які возять солому з-під цих комбайнів задля забезпечення потреб тваринництва в кормах взимку, в грубих кормах, в соломі.
Скільки людей залучено на роботах?
Залучено порядка 70 чоловік.
Техніка безпеки, охорона праці і протипожежні заходи.
Особливу увагу в цьому році ми приділяємо протипожежній безпеці. Це виставлені попереджувальні знаки, пороблені розкоси, розпахані поля. На кожному полі практично присутня пожежна машина чи якийсь трактор з певною ємкістю води. Крім того, комбайни, трактора обладнані вогнегасниками. Техніці безпеці також особливу увагу, проведені цільові інструктажі, робітники забезпечені всім необхідним засобами захисту.
Окрім збирання врожаю ранніх зернових культур, яка ще робота у вас проводиться цими днями?
Цими днями у нас триває заготівля сінажу, також як корму для великої рогатої худоби. Ну, ми з вами проїдемо, також побачимо. Підбирає імпортний комбайн «Ягуар», в прицепи, в газони, возимо, потім трамбуємо і заготовлюємо сінаж. А який, як відомо, являється висококласним, високопоживним, високоенергетичним кормом для великої рогатої худоби.
Де зберігаєте зерно?
Зерно зберігаємо в своїх власних складах. Власні потужності наші зернозберігальні дозволяють нам зберігати до 80 тисяч тонн зерна.
І представте, будь ласка, агронома дослідної станції.
Головний агроном Радвінецький Євген Миколайович.
Євген Миколайович, розкажіть, будь ласка, які технології ви застосовуєте?
Ну, у нас переважна більшість це в нас іде обично класичні і традиційні технології. Основне у нас іде як оранка, тому що у нас дуже структура почви тяжола, тобто важкі ґрунти, так що поверхневий такий безотвальний у нас, ну, нульові у нас практично ми не приміняємо такі обробітки. А так все проводиться в срок, видержуються норми, придержуємося тих рекомендацій, які нам дають наукові співробітники.
Угу. Євгене Миколайовичу, скажіть, будь ласка, от цьогорічний врожай набагато краще минулорічного, і чи погодні умови сприяють?
Цього року значно урожайність краща минулого року, і все це, звісно, ну, пов'язано з тим, що було з осені хороша була вологозарядка почви була. Ну, і з весни всі поля були підкормлені, було проведені всі необхідні заходи проти бур'янів, проти шкідників.
Зараз ми на якому полі з вами знаходимося, яка його площа, що тут посіяно?
Ну, ми зараз знаходимося, поле посіяна озима пшениця, Антонівка, поля 211 гектар, поле здорове. Зараз на даний момент ви бачите, зараз весь технологічний процес по збиранню. Зараз убирає комбайн Дон, Антоновка, пшениця тут еліта посіяна.
Угу.
Все зерно доправляється на насінневий тік, його там же ж сразу через завод доробляють і зашивають.
А які ще сорти ви посіяли в цьому році?
В цьому році в нас є нові сорта, у нас є такі як Епоха Одеська, Місія, Ужинок одеської селекції, є Миронівської селекції Ювіляр, це по озимим пшеницям. Є по яровим ячменям у нас два нових сорта, Хадар і Юкатан, це теж миронівської селекції. Ну, наразі вони себе доволі таки не гірше показують, чим одеські.
Угу. І ще таке питання, скільки у вас в дослідній станції знаходиться земель під пари?
Під парами у нас знаходиться на даний момент 300 гектар.
Угу. В наступному році там буде посіяно?
Буде посіяна озима пшениця.
Тракторист Мажаров Ігор.
Комбайнер Маловок Станіслав Борисович.
Як ви довго вже працюєте в дослідній станції?
5 років вже тут працюю.
7 років.
Угу. Зараз працюєте на полі по збиранню врожаю ранніх зернових культур, так?
Да.
Так.
Всі умови задовольняють вас, які
Так,
Да.
створені?
так, так.
А які умови створені?
Погода тільки оце ж не задовольняє.
Все.
Все?
Все, все є, і вода мінеральна, і питання хороше, все нормально, все отлично, ні на що обідеться.
І кушає, питання хороше. То.
Угу.
Так що
Як довго на цьому полі працюєте? Сьогодні розпочали? Чи вчора?
Ні.
вчора розпочали.
Вчора. А завершуєте сьогодні вже, так?
Так, будемо, да.
Ну да, вже
Потім переходите на інше поле.
На інше будемо переходити, будемо убирати, пшеничка сипеться, треба бистренько убирати.
успівати, да.
Да, вспівати скрізь.
Як оздоровлення у вас організовано?
Добре, добре. Оздоровлення після того, після жнив все время на море їздимо.
На море їдемо, отдыхать.
Да. Як треба, хто боліє, путівки виділяються, в санаторії їздять, все.
Да, помощь все.
Що можете сказати про своїх керівників, про директора та головного агронома?
Спасибо, хай. Помогають нам.
Молоді, перспективні начальники.
Да.
З порозумінням ставляться, якщо техніка ламається, так?
Так.
Конечно, стара техніка, все ж.
Ну, не так і старо, ну, все одно. Вже ж якось виходимо з положення, все вони нам допомагають.
Помогають нам, советуються все з нами, то
Якщо поламалося, зразу запчасті доставляються, все.
А обжинки в дослідній станції організовують?
як положено, да,
О, як
О.
то по
положено. Тут не
Яким чином? Як святкуєте?
окончании. Концерт, выступление, все.
концерт, виступлення,
Відзначають кращих працівників?
Да, премії.
так, да, преміюють, все як положено.
Сергій Васильович Савчуков, тракторист опитної станції.
Угу. Як довго працюєте в дослідній станції?
Досить довго. Стараємося.
Угу. Подобається вам працювати тут?
Подобається дуже.
Ви постійно працюєте на тракторі?
Постійно.
На цьому?
На цьому тракторі.
Як себе техніка показує?
Поки справно, не жалуюся.
Угу.
І техніка не жалується.
Який у вас графік роботи? Розкажіть, будь ласка.
Ну, графік роботи зранку і до пізнього, я кажу, до пізнього вечора.
Зранку? Угу. Щодня, поки не зберете врожай.
Щодня, да. Поки урожай не соберемо, допізна робимо.
Угу. Угу. Помічник у вас є, який допомагає?
Є, звісно.
Назвіть, будь ласка.
Ну, це Цимбал Микола Іванович. Це самий в нас неотказний.
Угу. Угу. Ну, нам розповідали, що у вас дуже добре організовано оздоровлення в дослідній станції. Ви користувалися такою, скажімо, оздоровлювалися?
Користувався, звісно. Користуємося, оздоровлюємося, їздимо.
А де ви оздоровлювалися?
В Генічеську.
Прямо. Угу.
Станція возить нас, так що нам тут живеться непогано.
Угу. Угу.
Гаркуша Сергій Олександрович. Працюю в дослідній станції 5 років.
Ким працюєте?
Механізатором працюю.
Зараз ви працюєте на комбайні, так?
Зараз працюю, да, на комбайні.
Як довго працюєте на комбайні?
Ну, працюю 5 років.
На цьому комбайні?
Саме на комбайні кейс.
Яким чином у вас організована робота? Тобто ви позмінно працюєте? Який графік роботи у вас взагалі?
Ну, графік роботи, ну, зранку до вечора працюємо, та обід же ж привозять.
Все.
Всі умови задовольняють?
Всі забезпечують всім і запчастями, і всім, що потрібно.
Угу. Як техніка себе показує на роботах по збиранню врожаю?
Усім. Ну, як відремонтували, як дали нам всі запчасті, привезли, то ми і працюємо, практично не ламаємося. Харчування привозять, обід, вечеря є.
Угу.
Все вчасно, условия хороші.
Условия нормальні.
Ви працюєте з напарником на полі, так?
З напарником.
Як звати напарника?
Напарника звати Лобода Сергій.
Угу. І яким чином ви з ним працюєте? Тобто спочатку ви?
Ну, працюємо, ну, він, я працюємо, ну, міняємося, звісно, віддихаємо.
У вас напарник постійний?
Не без того. Постоянний напарник.
На цьому полі як довго?
Ну, та вчора, сьогодні вже і закончимо.
Сьогодні завершите, а потім що?
Ну, да.
Переходите на інше?
Ну, а потім на інше поле переходимо і працюємо, і працюємо.
Будь ласка.
Савенко Валерій Вікторович. Работаю механізатором на даний момент на комбайні помощником.
Як довго працюєте ви взагалі?
10 років работаю на тракторі, ну, механізатором.
10 років у вас. Вас задовольняє робота?
Да. Да, нормально устраює, ну, 10 років вже проробив, устраює, все нормально.
Подобається? Угу.
Перший год на цьому помощником на комбайні. Все красиво.
А оздоровлення у вас яким чином проводиться?
Після жнив на море повезуть.
Угу.
От все.
Кожного року таким чином у вас?
Ну, конечно, каждый год.
І скажіть, будь ласка, як на вашу думку, який цьогорічний врожай буде? Гарний?
Ну, проти прошлого года, конечно, лучше. Ну, да, ми вже скосили, накосили те, що в прошлому годі за год накосили.
Набагато краще. Валерію Володимировичу, розкажіть, будь ласка, де ми зараз з вами знаходимося і що за роботи тут проходять?
Так, скажімо так, паралельно з традиційними жнивами в нас тривають і так звані зелені жнива. Тобто ми скошуємо зелену масу віки і вівса. Скошуємо, ви бачите, комбайн Ягуар, набиває в трактор, в машину, яку потім ми відвозимо на ферму, сінажуємо, трамбуємо, вкриваємо плівкою і надалі використовуємо взимку як зелений поживний соковитий корм для великої рогатої худоби.
Скільки у вас таких полів?
Таких полів у нас приблизно до 300 гектар. Нам необхідно закладати такого корму 1300 тонн. Наразі такі плани виконуються, буде закладено цього року приблизно 1500 тонн. Тобто буде трохи перехідного запасу цього виду корму.
Представтесь, будь ласка.
Лисицький Андрій Володимирович, тракторист відділення номер 2.
Ким працюєте? Угу.
Рогоза Владислав Семенович, помощник комбайнера.
Угу. Зараз ви на якому полі знаходитеся?
Поле 37 гектар, сорт сонечко.
Угу. Як давно тут працюєте на цьому полі?
Як 2 дні, мабуть.
Сьогодні завершите?
Ну, будемо старатися.
Ви помічник комбайнера.
Комбайнера.
Ви разом працюєте?
Да.
Як довго ви разом працюєте? Тривалий час, так?
Да.
Які умови створені для вас? От скажіть, будь ласка, під час збирання врожаю?
Харчування.
Ну, це харчування, обід, вечеря, воду дають.
Графік роботи який у вас?
Мінеральну. Ну, тут на жнивах у нас графіка як такого немає.
Зранку і до темна.
Треба убрати, да.
Валерію Володимировичу, зараз на якому ми з вами полі знаходимося?
Зараз ми знаходимося на полі озимої пшениці, сорти Сонечко, Еліта, здається мені, да, Еліта, площа 37 гектар.
Також проводяться роботи по збиранню врожаю, так?
Да, тривають роботи по збиранню урожаю. Зараз тут косає комбайн Дон, комбайнер Косицький Андрій Володимирович. Один з наших кращих механізаторів. Ну, крім того, б хотілося зазначити, що в нинішній кампанії, прошлорічній, минулорічній, можна виділити наступних виконавців, комбайнерів, трактористів. Серед комбайнерів слід виділити Гаркуша Сергій, Повстянко Сергій, Косицький Андрій Володимирович, Ютченко Сергій, Цимбал Ніколай Іванович той же. Отлічні комбайнери. Ну, серед трактористів слід зазначити Боднєвич Олександр. Та, в принципі, всі механізатори хороші.
Совенко.
Совенко Валерій, Огнівець Андрій.
Валерій Володимировичу, ну і останні такі два питання. Перше, це коли плануєте завершити роботи по збиранню врожаю? І друге питання – плани на майбутнє.
Роботи по збиранню врожаю плануємо закінчити за тиждень, за 7 днів. Ну, звичайно, якщо не втрутиться погода. А які наші плани на майбутнє? Ну, в цьому році ми придбали вже американську сівалку для суцільного способу посіву зернових колосових культур. Також придбали трактор енергонасищений, як то зараз кажуть. Наразі прорабатуємо варіанти на наступний рік взяти комбайн New Holland, великий, здоровий імпортний голландський комбайн. І крім того, наша ціль, наша мета, хочемо ми ще взяти енергонасиченого трактора. Попередньо ми вже дивилися, кейс 315-330 нам би підійшов. І якщо, дасть Бог, дозберемо весь урожай, то я думаю, таку техніку ми придбаємо.
І наступні жнива вже будете з новою технікою.
І наступні жнива ми будемо з новою технікою, і я думаю, з кращим врожаєм.